Сьогодні хочемо привідкрити ще одну історію, яка записана у першій книзі Біблії, у книзі Буття. Ми думаємо, що кожен із вас чув коли-небудь про Вавилонську вежу, але сьогодні ми копнемо в цю історію набагато глибше і почнемо із вірша, який записаний в Буття одинадцятому розділі четвертому вірші. «І сказали вони: тож місто збудуємо собі і башту, а вершина її аж до неба, і вчинімо для себе імення, щоб ми не розпорошилися по поверхні всієї землі». Найперше хочеться сказати, що ем, це така бунтівна ідея, я б сказала, це такий певний бунт проти Бога, тому що ми пригадуємо ем, ось ту, те повеління, яке дарує Господь, коли створює людину, так, е, плодіться і розмножуйте, і населяйтесь землю.
Угу.
І е, коли вони кажуть «збудуємо собі башту», по суті, це пряма, е, пряме протиріччя тому, що ми не будемо е, плодитися по землі, ми хочемо зробити собі ім'я і собі славу до неба. Тобто ми хочемо заселити іншу територію, а не, а не ту, по якій ми ходимо.
Угу.
Це вже певний такий дзвіночок бунту.
Угу. Та сто відсотків це от прямий такий виклик Богові, насправді, від людини, яку він створив. Дуже цікаво те, що є така цитата, яку хочеться зачитати, що проблема в тому, що гріх змушує людину жадати незалежності і самодостатності, шукати більше власної слави, ніж слави Божої, жити за власною волею, а не за планом і цілями Бога. Цікаво те, що ем, світ нам каже, будь незалежним, так?
Угу.
Але Бог створив нас в взаємозв'язку із ним. Ми маємо бути залежними від Бога. І тільки тоді, коли людина прагне стати такою самодостатньою в плані того, що я зможу все сам, знайди всі відповіді в собі, а допоможи собі сам, тому що ти є своєю опорою. Дуже такі популярні гасла на сьогодні, але вони не мають нічого спільного з реальністю, реальністю, яку Господь нам показує.
Угу.
І справді ці всі чинники, про які ти от на початку казала, про те, що це гордість, це самозвеличення, це виклик такий, що я можу все сам, тому що я е, могутній. Це все дуже мені нагадує от, той початок, з чого все почалося, сатану, який також хотів, який був гордим, який також хотів показати, що він також може щось.
Угу.
Ось. Тому це велика небезпека насправді сьогодні.
Я думаю, небезпека полягала ще в тому, е, у нас навіть у вірші з тобою сказано, що вчинімо для себе імення. Як тільки люди намагаються власними силами Зробити своє ім'я, прославити своє ім'я, возвеличити себе просто в цьому світі якимись своїми вчинками, досягненнями, статусністю – це вже небезпека.
Угу.
Ми не говоримо про те, що так чи інакше за життя не стане хтось відомим тим, чого він досягнув. Але якщо це стає, якщо це стає самоціллю, якщо усе, чим я живу, це прославити власне ім'я, то дійсно оця сфокусованість на собі, вона може бути дуже руйнівною, тому що ми розуміємо, що віддати славу Богу – це визнати його верховенство, це визнати його вплив у нашому житті і визнати те, що він для нас головний і перший.
Це про інше. Угу.
Тому що якщо ми будуємо славу для себе, ми зміщаємо фокус із тієї верховності Бога на нашу верховність у нашому житті. А по суті, ми стаємо ідолопоклонниками власного «я». Тобто, коли я скажу, я хочу збудувати для себе ім'я, я кажу, я хочу бути у своєму житті головною і, як ми сьогодні говоримо, незалежною. Але що цікавіше ще в цій історії, це те, що вони будували тоді вежу, споруджували її з блоків, але питання сьогодні до кожного з нас, а чи не будуємо ми собі, так би мовити, Вавилонську вежу власною працею? Чи не хочемо ми сьогодні теж своїм бунтом, своїми думками, вчинками чи діями показати незалежність від Бога? І от хочемо поділитися з вами декількома пунктами, як сьогодні ми можемо будувати ось цю вежу своєї власної слави. Найперше, щоразу, коли ми приписуємо собі те, що міг зробити або створити тільки Бог, тоді ми теж будуємо вежу на славу собі. Або коли ми переступаємо одну з Божих моральних меж, кажучи собі, що ми розумніші за Бога, чи коли ми поводимося як ті, хто більше не потребує Божої благодаті, що спасає, прощає і перемінює, ми також будуємо таку собі вежу на свою славу. Mm-hmm. Коли ми подивимося так, ніби наше життя, знаєш, воно все підвладне тільки нам, і ми контролюємо його, ми його володарі, ми над усім верховні, ми будуємо цю славу а, собі. І ми будуємо цю вежу сьогодні.
Так, тому, дорогі друзі, історія Вавилону сьогодні – це історія про рятівну благодать Божу, який Бог не дозволив цій вежі збудуватися, Він не дозволив цьому статися. Тому що гординя, яка збудувала цю вежу, тоді є тією самою гординою, яка спонукала людей звести хрест, на якому помер Ісус. І насправді грішники сьогодні, ми всі, ми всі є тими грішниками, які потребують, щоб хтось іноді врятував нас від самих себе, від своїх власних амбіцій, від своїх власних ам, бажання до самозвеличення і прославлення свого «я». Тому нехай сьогодні ці слова будуть натхненням і попередженням для кожного з нас переглянути сьогодні, чи не будуємо ми у своєму житті ту вежу, яка не наближає нас до неба, а навпаки розділяє.